Друзі, привіт! Всім гарного і позитивного і всього самого-самого найкращого. Сьогодні у нас 20-та доба, початок 21-ї, і у нас ось такий результат в одному із інкубаторів. Тут яйце бройлера, так як писали в попередніх коментарях, в попередньому відео. Я казав, що ще таких яєць я не інкубував. І мені написали, що це яйце бройлера. І правильно написали. Але яйце бройлера з дуже поганою якістю і з дуже низькою гарантією, можна так сказати. Тут в цьому інкубаторі лежало яйце, так як продавець запевняє, венгерське, якісь на ньому стоять ось печатки, штампи, незрозуміло. І воно було більше, це яйце. Ну і як бачите, курчата вилупилися краще. Інкубатор Теплуша Євро 88, температура, як завжди, перша доба 38,2, всі інші дні у нас 38, курчатка вилупляються. Ну і практично в цьому інкубаторі вже долупилися. Ось іще 1, 2, 3, 4, 5, 6 проклюнутих і 1, 2, 3, 4, 5, 6 не проклюнутих. Їх було 50, 4 я викинув, 4 і 6 непроклюнутих, це у нас виходить 40, і одне було іще в періоді потім інкубації ще я одне викинув, це у нас виходить десь 39 плюс-мінус. Ну і одне курча є якесь трішечки, як у нас кажуть, недоколихане. Ось воно не тримає голову рівно. І зараз вам покажу, що у нас відбувається в інкубаторі, там, де лежить українське яйце. Інкубатор, де лежить українське яйце, взагалі повна жопа. Вибачте мене за мій французький. Тільки-тільки ми починаємо тут народжуватись на світ. І вже така ж мала би бути картина, як і в Теплуші 88. Але тільки починають щось якось рухатись. Я навіть не знаю, чому так довго. Ось 3 є, четверте практично з'явилося, і потрішечки тільки починає з'являтися накльов, і то не на всіх яйцях. Тобто українське яйце, мало того, що воно було набагато менше, мало того, що було більше 50% неоплоду, то воно іще ось так погано лупиться. До чого я це все веду? До того, що, по-перше, інкубатори всі хороші і гарно справляються зі своєю роботою, але ви бачите різницю. Яйце закладалося в один день і в один час і в той інкубатор, і в цей інкубатор. Тобто, коли ви купуєте яйце і закладаєте його в інкубатор, і у вас виходить ось такий результат, не дуже, як і в мене, то це не інкубатор зі своєю роботою не справився, або ви, так як вам може заявляти продавець інкубаційного яйця, а це погане інкубаційне яйце. Тому, перш ніж замовляти десь інкубаційне яйце у когось, запитуйте, наводьте якісь справки, довідки, тому що перший раз і перший раз такий невдалий, але, як кажуть, перший блін комом. Можна було замовити інкубаційне яйце у перевірених продавців, у перевірених постачальників, але ось так порадили і ось таку халепу влізли. Яйце не дешеве, ось це було по 25 гривень українське, а венгерське по 32. І ось получився такий не дуже результат. Тих курчаток зараз я вже буду забирати, перекладати в ящик. Ну, а ці хай продовжують вилуплятися, якщо щось тут у нас, звичайно, із цього вийде. Так що, щоб ви розуміли, діло не в інкубаторах, а діло в інкубаційному яйці буває. Звичайно, можна запороти і хороше інкубаційне яйце, але якщо ви вмієте користуватися інкубатором, якщо ви працювали, то ніяких проблем у вас не буде. За неоплід нам гроші не повернули, сказали, дозамовте ще яйце, і ми вам за неоплід з українського яйця до вашого замовлення докладемо іще яйце. Ну, з таким результатом другий раз яйце ми вже, звичайно, не хотіли брати. Заплати за яйце знову, і тобі пришлють іще за те, що ти мав великий неоплід. Щоб знову отримати неоплід і потратити свої гроші, ну таке собі. Так що далі буде.
Так, дубль 2 у нас. Дивимося, що у нас тут продовжується далі. Я ще декілька курчат звідси був забрав. Одному ось трішечки хотів допомогти, але так і залишив його на цьому етапі. Троє у нас тут вилупилося. Так, це у нас вже не вилупиться, на жаль. Тут у нас пусте-пусте. І ось іще одне яйце. Воно там піщить всередині. Ось це пусте. Це мовчить. І це бовтає. Тобто виходить у нас іще одне піщить, одне проклюнуте. Троє є, і четверте наше оце курчатко, воно інвалід. Ось така моя перша інкубація яєць бройлера. Ну, трішечки лоханувся. Потрібно все-таки було брати яйце там, де є хоч якісь гарантії, а так ми просто повірили на слово, і тим більше я цим не займався, не замовляв, а вже коли мені сказали, що замовили, вже пізно щось було робити. Так як яйце не дешеве, я думав, результат буде трішечки кращий, але маємо, що маємо. Цих ми забираємо. Інкубатор я вже вмикати не буду, я вже його вимкну. А яйця перекладу в той інкубатор, де у нас ще лупляться курчата з українського яйця. Так, тут у нас є ті, що вже пообсихали. Тут всі курчата бройлера білі, це ті, що вилупилися з яйця, на якому стояли штампи, печатки. І курчатка кольорові, це у нас ті, які вилупилися з яєць кольорових. Ось такі дракончики, всякі різні. Трішки цих кольорових має забрати знайома, залишиться їх трішечки менше. Ну, а бройлер буде в нас рости. Подивимося, що в нас виросте з цього чуда. Так, тут у нас що? 4 в нас було вилуплених. І вилупилось у нас іще 3. Раз, два, три. Так, щось потрішки починає. Одне проклюнулось. 2, 3, 4, 5.
А всі інші будуть спати. Я так розумію, 6. Ну, взагалі, вихід просто самий поганющий, який міг бути у мене за всі роки інкубації. Це просто треш. От така фігуня получилася. Взагалі незадоволений. Якщо іще оте яйце венгерське, так як нам сказали, можна вважати, що результат задовільний або нормальний, то тут просто повний треш. 2, 4, 6, 7 курчат з половини інкубатора з тих яєць, які розвивалися, і декілька наклюнутих, то це просто ні про що. Ось така інкубація. І інкубатор тут ні до чого, тому що працювали вони всі добре. Перед цим в цьому інкубаторі були 100% виходи. А зараз, як ви можете бачити, вихід просто 0. Грубо кажучи, ось що означає гарне, якісне інкубаційне яйце, яке покаже результат. Так що ще раз будьте уважні, пильні, обережні і замовляйте там, де є гарантія. Нехай воно буде дорожче, але буде якісне. Всім миру, добра, здоров'я, благополуччя і всього самого-самого найкращого. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям, цінуйте тими, хто цінує вами, дорожіть тими, хто дорожить вами. Всім всього найкращого, всім пока і до нових зустрічей.